Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для тільця на тиждень з 13 по 19 січня. І так, тільці, давайте подивимося, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти: початок, середину і завершення тижня. І так, візьмемо дві додаткових: бажану і небажану для вас стратегію. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але надіюсь, що дивиться мій прогноз, хто тому карти підійдуть. І так, початок тижня для тільців. Трійка пентаклів, середина, паж мечів і завершення п'ятірка кубків. Так, небажана стратегія, відлюдник. І що варто вам зробити? Карта Мир. Дуже карти багато говорять за себе в плюсі і в мінусі. На початку тижня карта Трійка Пентаклів нам говорить про те, що тільці працюють, відточують свою майстерність, тобто ви на роботі показуєте, чого ви варті, що ви майстер своєї справи, можливо, навіть навчаєтеся в якоїсь людини, яка одобрюючим таким поглядом, словом, ділом каже, що ви на правильному шляху. Тобто Трійка Пентаклів нам говорить дуже часто про свій труд, про роботу. Дуже часто ця карта може показати, що ви вдома, наприклад, робите якісь побутові справи, до вас приходять майстри і просто у вас вдома працюють для того, щоб покращити ваш побутовий стан. Середина тижня, паж мечів нам говорить про те, що ви, можливо, вивчаєте якусь інформацію. Карта дуже часто показує на студентів, які навчаються, які збирають інформацію, досліджують інформацію. Але ще ця карта нам може говорити про те, що може бути якісь різкі висловлювання. Паж мечів у нас такий різкий молодий чоловік, який може вас, наприклад, щось вам сказати, те, що вам не сподобається. Але ця людина буде говорити просто прямолінійно, від чистого серця, так як вона це відчуває. Но такі слова нас можуть ранити. Карта може нам говорити про те, що це ви можете бути такі, тому всередині тижня майте на увазі, що може бути отака ситуація у вашому житті. На кінець тижня в нас випадає п'ятірка кубків. Карта нам говорить про те, що ви можете бути засмучені якимось станом у вашому житті. Кубки нам завжди говорять про емоції, які ми можемо відчувати. Дуже часто ця карта показує на емоційний стан, який відбувається, наприклад, в сімейному стані. Тобто, можливо, в когось якісь будуть негаразди, іменно пов'язані зі своєю сім'єю. Тобто карта нам каже не про матеріальний стан, не про фізичний наш стан, а іменно про духовний. Но цього робити не варто, тому що озирніться в другу сторону, і ви побачите, що у вас є шанси для того, щоб виправити свою ситуацію, для того, щоб піти в шестірку кубків і відчути емоційне наповнення. Не варто засмучуватись, завжди в нашому житті, допоки ми живі, є вихід. І карта нам говорить, чого не варто робити, оце і є відлюдник. Відлюдник нам каже не відключатися, не відвертатися, не погружатися в себе, тому що цього не варто робити вам на цьому тижні. А варто вам відкритися Всесвіту. Всесвіт вас любить, люди вас люблять, вас оточують люди, які для вас, як то говориться, цілий світ. Спілкуйтеся багато з людьми, спілкуйтеся з людьми по інтернету, і ваша душа от наповниться такою радістю, позитивом, позитивними емоціями. Хто мене дивиться, от даже може, можливо, знає трохи карти. Тобто відлюдник – це карта, коли людина закривається в собі, мир – це навпаки, коли людина відкрита. І карти, бачите, як вам кажуть, не закриватись, а відкритись навпаки. Тобто не звертати увагу на п'ятірку кубків, а просто бути отакий відкритий всесвіту, бачити кругом тільки позитив, і ви відчуєте отаку прям насолоду від життя. І давайте подивимось пораду для вас від ангелів. Дайте, будь ласка, мені пораду від ангелів для тільця на тиждень з 13 по 19 січня. Рог изобилия. Чтобы исправить возникшую финансовую ситуацию, перестаньте думать о деньгах. Мы научим вас тому, как достичь изобилия. Если мы будем работать сообща, ваше финансовое положение улучшится настолько быстро, насколько вы сами позволите. Бачите, карта нам говорить про те, що, можливо, якісь тільці дійсно зациклились на досягненні матеріального. Пентаклі – це взагалі ваша карта, тобто це говорить про те, що ви завжди приземлені, ви завжди практично думаєте про матеріальний свій стан, тому що це ваше земляне, і тут нікуди від нього не дінешся. Але карти вам говорять про те, щоб ви відпустили ситуацію, відкрилися Всесвіту, і все стане на свої місця. І так, тільці, ваш таропрогноз з 13 по 19 січня. Бажаю, щоб програвся в позитивному ключі. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!